Тема «Умовний блок». І так, сьогодні ми познайомимось з умовним блоком, тому що в іграх і складних проєктах постійно відбувається безліч якихось подій. Ну, наприклад, герой перейшов на наступний рівень, герой знайшов там щось, аптечку або ще якийсь предмет, ворог торкнувся там героя. І при настанні будь-якої події програма повинна виконати певні дії, і в цьому їй допомагають саме блоки перевірки умови «якщо». Тобто в розділі керування є от такі блоки, це блок «якщо», якщо інакше, тобто ці блоки реалізують алгоритм з розгалудженням. Тобто всередині є отакий шестикутник, куди ми можемо розмістити якісь оператори або ще якісь сенсори, да, на які буде реагувати умова. І е, тоді, в залежності від виконання або невиконання умови, буде герой виконувати якісь дії. Тобто зараз ми створимо гру «Погоня» за допомогою саме оцих е, команд, цих блоків, цих скриптів. І так, жив та був кіт. Якось гуляючи містом, він зустрів синього пса, пес був дуже злий і погнався за котом. Чи врятується кіт? Це залежить від нас. Тобто ми зараз створимо саме такий проєкт, таку невеличку гру «Погоня». І так, створюємо новий проєкт. І е, у нас є вже один спрайт кіт. Зараз ми е, відшукаємо ще е, песика в розділі тварини. Ну, от, наприклад, оцього синього пса додамо. Вот. І тепер у нас, ви бачимо, два спрайти, пес та кіт. Вот. Е, зараз додамо на, в наш проєкт, відповідно, сцену. Ну, наприклад, це будь-що може бути. Ну, нехай це буде І так, починаємо програмувати. Спочатку створимо програму для кота. Вона дуже проста і складається з двох скриптів. І так, я виділяю перший спрайт, от кота виділяю, і, відповідно, створюю перший скрипт саме для нього. І так, коли натиснуто прапорець, далі вибираємо блок керування завжди, виконувати таку дію, перейти там, де вказівник. Тобто, при натисканні на зелений прапорець кіт завжди буде слідувати за вказівником миші. Ну, давайте перевіримо. Тобто, коли я натиснула прапорець, ви бачите, кіт рухається за вказівником миші. От куди миша, туди і вказівник, ви бачите. Далі, другий блок для кота. Знов, коли натиснут прапорець, завжди. Далі у нас буде йти умова. Якщо кіт, подивіться, ми перейшли на, нову, на новий розділ блоків датчики. І так, якщо кіт, і ставимо оцей шестикутний датчик торкання, саме оцей шестикутник, торкається собаки, да, оцього пса, то він нехай буде нам мявкати. І так, буде відповідно в розділі вигляд, буде у нас, ну давайте подумаю, яку він, нехай відтворяє звук, нехай буде от відтворення звуку.
Це у розділі вигляд звук. Нехай він нявкає. І так, що, про що говорить цей другий скрипт? Завжди, якщо кіт торкається пса, то він жалібно нявкає. Ну, тому що це неприємно йому. І так, давайте спробуємо. Натискаємо на прапорець і подивіться, він рухається за вказівником. Як тільки прикоснувся, бачите, торкнувся, да, то нявкає. Бачите, да? От яка вийшла ситуація. І так, ми запрограмували з вами кота. Тепер давайте запрограмуємо синього пса. Для цього ви повинні перейти саме на нього. От, внизу в області скриптів натискаєте на пса, бачите, для нього нема ніяких команд. Все, що ми писали, це відносилось до котика. І так, перейшли і створюємо програму для пса. І так, знов, коли натиснуто прапорець, далі керування завжди, він повинен повернутися до кота і скільки там шагів пройти. Тому ми обираємо команду рух, далі обираємо завжди, яку дію треба виконувати, слідувати, він слідує за спрайт один, за котиком, і слідує він, ну, по, нехай це буде слідувати він по п'ять кроків, не так швидко. Так, тобто, коли ми натискаємо зелений прапорець, синій пес завжди буде слідувати за котиком і йти по п'ять кроків. Вот. Ну, якщо кіт не втече, то дуже незабаром він потрапить у лапи пса. Тепер робимо наступний спрайт. Він дуже схожий на скрипт кота. Тобто, якщо синій пес торкається кота, то він гавкає. Вот. Тому робимо подібний е, скрипт, як це було у котика. Коли натиснув прапорець, завжди, якщо далі в датчиках шукаємо торкається котика спрайта один. Він буде, переходимо в блок звук, він буде відтворяти звук гавкання. І так, давайте будемо перевіряти. Перевіримо. Протестуємо нашу гру. Бачите, да? Як це все, припиняємо. Ну, тобто ми бачимо, да, що е, кіт і синій пес у нас, ну, вони не, не, не бігають сцену, а наче плавають. Да? Тобто оцей такий недолік у нас є. Тобто давайте додамо трошки анімації, щоб вони дійсно як бігали, бігали попри, відповідно по екрану. І так, давайте додамо ще ем, коту такий спрайт. І так, я перейшла на кота і е, зробимо ще такий спрайт, тобто, коли натиснута прапорець, завжди міняти слідучий образ. От, наступний образ буде тривати цей образ, ну, там скільки-то там секунд, дуже мало, наприклад, нуль цілих нуль п'ять сотих. Ну, хотіла так, але давайте, нехай буде тривати одну секунду. І так, давайте подивимось, як це працює. Бачите, да, він біжить, начебто, ноги у нього рухаються. Вот. І тепер давайте це саме зробимо для пса. Ну, але він же схожий для пса, да, скрипт такий самий, тому ми скрипт кота можемо скопіювати синьому псу. Для цього ми оцей скрипт з образом, да, ми захопимо лівою кнопкою миші і будемо тягнути на спрайт. Так, перетягнули, і ми бачимо, що у нас з'явився от такий самий блок. Зараз ми його поставимо, от, щоб змінювався наступний образ. Але я спочатку зроблю так, щоб переміщався не дуже швидко пес, зроблю переміститися на один крок. І так, давайте я ще раз хочу сказати про те, що я скопіювала От, додамо, що тільки коли натиснув прапорець, давайте перевіримо. Але давайте, якщо ви подивитесь, ви бачите, що е, пес рухає лапами, але інколи якби встає отаку позу, бачите, задумчиво. Вот. Тому із-за чого це? Тому що якщо ми перейдемо на е, пса і перейдемо в образи, то ми бачимо, що у нього три образи. Перших два, коли він рухає ногами, а третій – це коли він так завісає, наче в роздумах. Да? Тобто ми повинні цей костюм прибрати, він нам не потрібен, я його просто видаляю, щоб він в такій позі не вставав. І так, давайте ще раз переглянемо, як працює наша програма, наша гра «Погоня». Натискаємо на прапорець і бачимо, да? Тепер у нас рухають ногами, начебто біжуть, і коли вони зіткнулися, зіткнулися, то вони і здають звуки відповідні. Бачите, да? І зупині, зупиняємо, от натискаємо на червоний, відповідно, коло. І так, обов'язково зберігайте проєкт і, відповідно, виконуйте до нього завдання.